Друзі, всім привіт! Ми вас вітаємо на каналі Саварютики на кухні.
І сьогодні ми плануємо готувати лаваш. Дуже смачний і в кожного буде шаурму.
Я, який лаваш? Шаурма.
Да, ми сьогодні плануємо робити шаурму. І не просто шаурму, а в кожного буде свій індивідуальний рецепт. В мене буде арабська шаурма, а в Ані...
В мене буде така шаурма, яку ти можеш просто їсти пачками і худати. Понімаєш?
Ну, все зрозуміло з тобою. Значить, моя буде по-любому смачніша, бо все, що для схуднення, все не смачно.
Е, ну, тут, знаєш, я тобі скажу, ти дуже помиляєшся. Тому що я думаю, що моя шаурма буде набагато класніша.
Побачимо це в кінці відео.
<laughs> До речі, друзі, ми дуже великі профі шаурми. Ми її ще ні разу не готували вдома.
Да.
Ні разу.
Ми її ніде не готували, що вдома.
Ну да, ніде.
Взагалі, як на мене, то шаурмі саме головне це соус і м'ясо. Як приготоване м'ясо і який соус, від того залежить смак всієї шаурми. Якщо оці два інгредієнти никудишні, то вся шаурма буде не просто. Так, значить, я почну перший, тому що моє м'ясо має ще дов, трошки довго там бути в холодильнику. Тому я зараз його зроблю, а тоді вже Аня буде своє там щось робити, і воно там полежить трошки. Отже, для моєї шаурми потрібно буде... Боже, що мені тут потрібно буде? Ага.
Оце вся гора спецій.
Да, от от все. Коріандр, перець запашний, чесник десь там є, сік лимонний, ми потім його вичавимо, йогурт, оливкова олія, сіль, кардамон. Де там мій кардамон? Ага, отут ось у нас кардамон ще є. Перець чорний мелений на вікні візьмемо, чесник сушений. А ні, де чесник сушений?
Ну,
А, да, во, чесник сушений, паприка, куркума. А де куркума? А, во, ти, ти що знаєш краще мене чи що? Куряча грудинка, а це я точно знаю, що воно є. Помідор, огірок, лаваш і цибуля червона. Коли я це все діло до кучі зліплю, в мене вийде найсмачніша шаурма, яку я тільки їв. Ну і Аня так само.
ну, те, що вона в тебе буде найсмачніше, я тобі кажу ще раз, не зарікайся. Це мало ймовірно, тому що в моїй шаурмі буде корейська морква, яку я дуже сильно люблю.
І що?
Ну, в принципі, в мене майже те саме, тільки е, дуже в мене мало там спецій, не така гора, прям як в Толіка. І е, ще плюс корейська морква е, всерединку дається, і соєвий соус до заправки з оливковою олією. І, до речі, в мене дуже швидко готується м'ясо. То в тебе там три-чотири години, а в мене тьфу і все.
Для початку нам потрібно курячі грудинки. Будемо брати по півтори штучки. Тобто півтори грудинки мені, півтори. А тут дивись, які є. Ні?
О, дивися.
Три штуки є.
О, бачиш?
Одна. Значить, дві тобі, оце от обгризок цей буде тобі, а цих дві буде мені.
Да. Ми просто одну використали на відбивнушку вчора.
Так.
Далі нам потрібно їх обсушити кухонним рушничком. Є в нас щось таке подібне?
Толік, є на щось таке подібне?
Я откуда знаю, ти хазяйка на кухні. А я тобі допомагаю просто.
Конечно.
<laughs> Тут ніч не допомагаю, а випендрююсь перед тобою, кажу, що я великий повар.
Ну, в принципі, ти на шляху, на шляху до цього.
Да. Так, все. Оце нещастя, це наша кавомолка.
<laughs> Да.
А в нас нема щось таке, що кнопку бжж.
Ні, такого нема в нас.
У нас це така молотілка, да? Але їй вже років, як мені, тільки помножити на два. Значить, нам треба перемолоти одну чайну ложку кардамону.
Я шукала по всьому Луцьку. Але пахне він, скажу, гарно. Я думаю, що м'ясо має прикрасити.
Таку з вершком беремо?
Ну, давай, да. Ой, боже мій милий.
Ммм, чайну ложку намішали. Дуже гарний запах такий. І зразу візьмемо, поки у нас це чудо стоїть. Духмяний перець, перець так само намелимо. Нам треба так само одна чайна ложка перцю. Перець теж вже є. Ну його в баню, а я твої молотілки, на другий раз купляємо цю електричну. Тепер наш кардамон висипаємо в таку посудину. Туди зразу ми так само даємо суху паприку, чайна ложка, куркуму. Ніяк не пахне. Та часниковий порошок. І зараз це все перемішуємо ретельно. Як ми це все діло перемішали, ми сюди додаємо трохи солі. Отак. Хватить.
Угу.
Та чорний мелений перець. Тоді ми нашими спеціями беремо дуже-дуже ретельно перемазуємо нашу грудку. Курячу. Якщо ви будете вибирати грудку зі шкіркою, то шкірку не треба промазувати, просто саму грудинку. Тепер цю запашну красоту ми відправляємо у холодильник на одну-дві години. Але оскільки в нас немає в неї дві години, тому воно буде лежати в холодильнику доти, доки Аня буде займатися приготуванням своєї шаурми.
Ну що, друзі, ви готові? В мене все набагато простіше. Я не скажу, що смачніше, бо я не знаю. Але ми так само промиваємо нашу курочку. Далі наше м'ясо я просто буду обмакувати в курячу приправу, звичайно, з сіллю.
Поливаємо тепер оливковою олією. Так, трошки тут, з цієї сторони розмазали і потім з іншої. Далі я беру пергаментний папір. Ану, тримай.
Тільки не по пальцю.
Викладаємо нашу курочку на пергаментний папір. Ось так. І загортаємо таким конвертиком. Тепер це м'ясо відправляємо на розігріту сковорідку. І піджарюємо на одній стороні три хвилинки і на другій стороні три хвилинки. Все, ми перевертаємо нашу курочку, вона вже побула на сковороді на одній стороні трошки більше, чотири хвилинки, тому що в мене такі товстіші філе курячі. Тепер треба так гарно якось перевернути. Ага, зараз візьму ще одну досочку. Оу!
Зараз вилетить, все виліте, буде капець. Зараз я все переверну.
О, диви, який ти швидкий.
Поки Аня жарить там м'ясо, я думаю, так само треба буде. Воно тут постояло вже хвилин двадцять у нас в холодильнику. Ми його зразу ставимо запікатись. Ну, воно менше двох годин простоїть, але у нас нема часу. Бистро все робимо. Беремо невеличку форму для запікання, стелимо її фольгою. Фольги в нас немає, тому ми візьмемо просто папір для запікання. Я думаю, нічого гірше не буде від цього. Як там казали, пожмакати, да? Добряче пожмакали, щоб він нам нормальної форми набув. І стелимо нашу. Це класно, а? Так, тепер ми це все змащуємо оливковою олією.
Може, більше треба було?
Більше олії дати?
Угу.
То вже я перестарався, чи нормально?
Ні, нормально.
Все. І відправляємо запікатись м'ясо у духовку при температурі двісті тридцять градусів на двадцять хвилин.
Ну, трошки
Ммм, воно ще й смачно виглядає і пахне непогано.
дуже гарно, але трошки підгоріло.
Поки моє м'ясо і Аніне м'ясо запікається, ну її вже запеклось, моє запікається в духовці. Аня приступає до нарізання всіх інгредієнтів, це помідори, огірки, листя салату не треба нам, да?
Треба. Ну, тільки його...
Нарізати. Ні, не треба його нарізати.
Мені треба, тобі ні.
Коротше, вона це все діло нарізає, щоб потім не тратити на це свій час.
Я ще забула вам сказати, що тут треба кислий огірок. Я його з холодильника не виняла. Ми вже нарізали, до речі, огірки. Свіжі і кислі я своє перемішала. У мене ось такими соломочками, а в Толіка ось такі долічками, такими довгими соломочками. Всі помідорчики йдуть напів кілечками.
Зараз через три хвилини моє м'ясо буде готове, так що я займуся приготуванням соусу. Нам потрібний наш... Що це таке? Кардамон, да?
Запашний перець.
А, це перець. Наш перець сюди висипаємо в мисочку, тут одна чайна ложка. Беремо коріандр, так само одну чайну ложечку. Можна брати не перемелений, тоді його треба перемелювати, але у нас все це перемелене. І тако перемішуємо все це діло. Так, м'ясо зараз вже буде готове, досочку я наготував. Далі беремо йогурт самої найбільшої жирності, яка тільки є.
В нас, давай, покажи, яка в нас.
У нас яка жирність? два і два відсотка. двісті п'ятдесят грам йогурта. Я хотів на око налити, але Аня каже, Толік, відмір ідеально. Ні, ну не собі на око, а на око. Мається на увазі на око. І ми виливаємо сюди в нашу мисочку до наших спецій. Був би йогурт жирніший, бачиш, воно було б густіше. І сюди ми додаємо лимонний сік, одна столова ложка. Це все дуже добре треба перемішати, щоб не було грудочок. Дивіться, яке м'ясо вийшло. Там хрустка шкуринка в нього має бути, по ідеї. Ми це виставляємо поки що сюди. Хай воно так постоїть. М'ясо ми виняли, тепер беремо два зубка чеснику і вичавлюємо сюди в соус. Все, наш соус готовий. Ми його накриваємо кришкою та відставляємо в сторону. Він нам поки що не потрібний. Все, хай тут стоїть і нікому не заважає.
Тепер, друзі, я займуся нашим соусом. Нам треба...
От як я займаюся своїм, а ти займаєшся нашим.
Ну, добре, я займаюся теж своїм. Теж двісті п'ятдесят грам виливаю йогурту, тому що, я думаю, сто грам буде мало. Беру столову ложку, додаю дві столові ложки оливкової олії. Тепер дві столові ложки соєвого соусу.
Ну, я так зрозумів, що там мала бути одна.
Ну, ні, ну тому що на, да, на сто мілілітрів, розумієш?
А ти робиш на дві порції, правильно?
На сто мілілітрів кефіру треба одна. А в мене хай навіть, ну, беремо двісті мілілітрів кефіру.
Добре.
І
А ти гірчиці в тебе ж не було?
була діджонська гірчиця, в мене теж треба...
Ні, ти не казала, що їй вона тобі треба.
Ну, я не казала, що вона треба для соусу, але... Тепер це все гарненько перемішуємо. Ой, які кольори.
Беремо наше м'ясо, яке вже спеклося. Блін, яке воно пахне. Яке воно гарне, знаєш, тобі скажу. Нам його треба нарізати соломкою. М-м-м. Бачиш, яке воно всередині?
Ух ти, яке мокре.
<laughs> Диви, класно.
Ну.
В результаті ми отримали ось таку миску запашного м'яса. Вам просто неможливо передати, як воно пахне. І зараз ми маємо його піджарити на сковороді в районі п'ятнадцяти хвилин на звичайній рослинній олії.
Все, тепер я наріжу шаурму. Ой, чую шаурму, курку.
<laughs> Ще м'ясо не нарізало, вона вже шаурму нарізає.
Ну, моя курка, звісно, що не така прям всередині волога, як твоя, знаєш. Але пахне вона шаурмою і пахне, знаєш.
Вона, в принципі, шаурмою має пахнути, ні? А ти що, не соломкою ріжеш?
У мене якось взагалі можна і навіть кубиками, по суті.
У мене писали в рецепті соломкою. Я тобі так скажу. Це в нас не конкурс, хто смачніше, правда? Це в нас дружнє таке приготування.
Ні, знаєш, типу, взагалом, ну, можливо, хто смачніше, але ми для себе просто визначимо надалі, яка шаурма нам підходить більше, і будемо її готувати постійно.
От, чесно кажучи, мені твоє більше подобається. Її менше треба готувати.
Правда, вона швидка дуже.
Ну, бо тут щось заморачуватись дуже багато треба з цим м'ясом.
Ну, хоча, давай ще не виключай те, що, можливо, ми вкусимо твою, скажемо, блін, це просто офігенно.
<laughs> Аня відставила моє м'ясо, дивіться, вже воно все готове. Зі всіх сторін воно гарно таке прожарилось. Аня поставила своє на декілька хвилин, тому що вона забула розрізати філейку на дві половинки. І в неї виходить серединка, ось така біленька і м'ягенька, і в деяких місцях вона...
Ну, така трошки сировата, я б сказала навіть, вона то, в принципі, не сировата, її можна їсти. Тут немає, до речі, олії, нічого. Я просто тако, знаєте, зараз дві хвилини буквально е, обжарюю на сковороді, тому що у нас же ж шаурма здорова, без всякої там жарки. А надалі будемо просто знати, що будемо на половинку філе розрізати і так уже обжарювати. Все, ми зараз помиємо наше листячко салату і будемо приступати до формування нашої шаурми. У нас є лаваш вірменський тонкий. Шаурма буде арабська в тебе, а лаваш вірменський.
<laughs> Треба було ша... лаваш арабський знайти. Але нам треба круглий, ні?
Нам треба не круглий. Тобі треба круглий?
Мені треба круглий.
А мені треба квадратний.
Що це за, за рецепти такі? Ну що зробиш? Будемо квадратний робити. Круглого нема, будемо квадратний. Так, давай ну якось інгредієнти розподілимо тако.
Яка тобі там різниця?
Твоє туди, моє сюди.
Ні, давай, ні.
Що, ти спочатку ти накрутиш, потім я накручу?
Помідори наші. Да, да, да.
По черзі?
Да, давай.
А на сковороді так само по черзі?
М.
Хорошо. Тобі допомога потрібна, чи ти сама впораєшся?
Ну, давай тако, я перший спробую, а далі буде видно.
Ні, ми будемо разом пробувати.
Так.
А, ти спробуєш скрутити. Я думав, ти з'їсти спробуєш вже перше.
Да, да.
Ну, нічого собі.
Так.
Розігналась.
Кладемо всю нашу начиночку в довільному порядку. В принципі, це не має значення. Ну, слухай, я хочу шаурму якусь таку, знаєш, велику зробити.
А начинки тобі хватить на велику шаурму?
Та не знаю, щось так дивлюся, знаєш.
Ти соусу нормально давай, не шкодуй. Що, перестарались трошки?
Ну, не знаю, зараз побачимо. Слухай, ти вмієш її взагалі крутити?
Ну, як суші.
То, виходить, тут треба ободочки тако, да, зробити?
Боже милий, ти стільки понакручувала його. Мені здається, воно стільки не має бути. Чи має?
Має, Толік, що там його є? Ну, що там його є? <laughs> Зараз я така голодна, що я два з'їм.
Аня вже накрутила своїх, то у тебе коняча шаурма якась, я дивлюсь, яка агромезна, але в мене буде не менше. Так.
Дивіться, яка в мене шаурма. Оця вийшла найбільша, до речі. Ось так, думаю, буде видніше.
Нам потрібно так само лавашик. Там писало в рецепті цибуля, але в момент приготування десь вона пропала, та цибуля. Значить, і ми вирішили, що цибулю ми давати не будемо.
Ти не хочеш давати цибульки?
Ні. А може давай.
Давай я поріжу дуже-дуже дрібнесенько. Там пишеш, треба цибуля, значить там треба цибуля, ну да.
Пише, треба. Ну давай, щоб ми просто не спортили цей цибулі. Отже, значить, чим відрізняється моя шаурма від Аніної? Ну, всім. Ми беремо листя салату, яке ще не висохло, яке Аня помила, то ми його тако висушимо. Кладемо на низ.
Кіць, ти забагато. Ти розділи, будь ласка, так, щоб хватило тобі.
Що? У мене там чотири шматка якраз на чотири куска, на чотири шаурми. Шаурмехи. Тільки оце приберемо. Ось так. Кладемо на низ. Далі викладаємо наше м'ясо.
У мене рукою, Толік, не курка, риба, птиця і дівиця береться руками.
Угу.
<laughs> Там, я думаю, можна більше.
Добре. Скільки м'яса? Ану зорієнтуй, щоб на чотири розділити все це.
Отак, я думаю, достатньо.
Отако?
Угу.
Якраз на чотири буде, так? Да?
Да, да, да.
Так само беремо наші помідорчики. Накладаємо. І огірочки. Порізані ось такими долечками. Скільки того огірка давати? Я поняття не маю.
Ну, я думаю.
Ладно, буде стільки. Нормально буде?
Угу.
Соус, щоб не попутати твій невкусний соус з моїм. Давай на це забери, я собі чисту, чисту ложку, щоб навіть граму смаку не передалося. Це все ми замотуємо.
Тазік, помагай йому, щоб.
Не треба, бо я ж сам.
А можна я скажу?
Угу. Толік, Тазік, поможи йому. Толік, візьми, розмотай.
Що? Що, ні? Не канає?
Не канає.
Розмотай, розмотай її, розмотай. Дивись.
Отак.
Я ж казала тобі по на боки. Тазік цей бік тримає, то Толік цей бік тримає.
Мотай.
Мотай!
Акуратненько, акуратненько.
Ось так. О. Бач, я сам і не впорався. Шаурма — це сімейна страва.
<laughs>
Так, є, одна є.
Ставимо сковорідку і починаємо піджарювати нашу шаурму. Так, це моя, давай, щоб хоч не переплутати. Моя така, знаєш, така добротна, жирна, ще не просохла вода. Ну, твоя трошки легше, я думаю, тому що там нема корейської моркви.
Так, ти головне не перепутай.
Да. З двох сторін. Там не з чотирьох, там з двох.
Да, з двох.
Чекають всі шаурму, скажу чесно. Лука да, ми приходили на кухню, носом нюхали, каже, мам, щось так пахне. Нікон з Стасіком дуже прям чекають. Ну, скажімо так, що шаурма – це вже така молодіжна їжа, яку вже тепер, якій віддадуть перевагу люди замість там борщу, супу, каші і так далі.
Це... Що, смішна чи що?
Ну, я не кажу кожного дня, але часом. Ну, якщо тобі поставлять борщ і шаурму, що ти вибереш?
Мовчи.
Нікон, дивись, не переживай, тобі шаурма останеться.
Так, все.
Можеш.
Я мию поки це все діло.
Її виход пожарти.
Але її треба гарячу їсти, ні? От якщо ми зараз нажаримо, то вона зразу має з'їстись, правильно?
То ми, ми піджаримо чотири. Да, ми піджаримо чотири і зразу.
Чого? Треба всю жарити, бо той соус зараз е... ну, розтечеться все тобі там, ні? Той лаваш, розвалиться.
Ми вже виняли шаурму.
Так, це, це, це моя, да?
Ось це. Давай, напевно, що та, що моя більше розлітається, я її покладу ось так.
А це твоя.
Прям так.
Давай. Блін, мене аж слини тече. Давай, розрізай вже нарешті. Давай, давай, давай. Чи давай я розріжу, давай я розріжу.
Ну, можна я, можна я.
Ну давай вже. Со, візьми гостріший ножик, щоб не розчавити його. Легенько, легенько, не жми, не жми, будь ласка.
Ой, як запахло мені.
Ану, ну.
М.
Ммм, ану розкрий но. Покажи, ну, покажи. Тихо, не, не воруши мені. Ох ти. Блін. Давай свою розрізай.
Що там саме?
Так, акуратненько, акуратненько, акуратненько. Відчувається, що я ножі наточив, правда? Ух ти, в тебе теж гарне таке в розрізі, бачиш?
М. Ну, в тебе більш поярче, знаєш.
А це Аніна, це моя. Попробуємо?
Толік вже готовий.
Я вже не можу.
Ну, давай, давай, давай. Яку першу?
Що, я твою пробую? Ну давай.
Давай, давай, давай.
З великою любов'ю до тебе я спочатку твою попробую, давай.
Ну, давай. Кісь, давай, може, першу свою.
Щоб просто, якщо моя смачніша, да, щоб твій противний смак не перебив.
Ні, <laughs> давай першу вже пробуй свою. Давай свою.
Ну давай. А ти хоч порівну їх порізала, ні? А то зараз ти більше з'їсиш за мене.
Ну, блін, яка серединка.
Ммм.
Дивись, мало, щоб не капало.
Ну що?
Це просто дуже смачно.
Ти такої, ти такої їв на це?
В Луцьку я такої не їв.
Ні.
Взагалі не їв таку в Луцьку. Я тобі не можу передати. Цей соус, як це спеція називалася? Кардамон чи? Кардамон, так? Да?
М-м-м, і духмяний перець, да.
Ото дуже відчутно зразу.
Давай, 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 вже їж, ну я пробуй.
М. М.
Поклади вже, поклади, хватить, хватить.
<laughs> Я вже пробувати не хочу, я просто з'їм і все.
Ну, давай. Давай. Я стою тут, а мене просто, блін, що більше береш?
М. М.
Ну бери більше, бери, бери.
Добре, їж ти більше.
Ну бери більше, кіць, бери.
Давай.
Мені тобі не шкода.
Ну, дякую. Так, ну тут на вигляд взагалі класно. Ну давай. Але бач, я не знаю, як твоє їсти, в тебе корейська морква з однієї сторони. М'ясо з...
Ну давай, давай все разом.
М. Інший смак, але просто кислий огірок зразу відчувається, да?
Угу.
Смак м'яса зовсім не такий. І корейська морква. М. М. Що твоя класна, що моя класна, я не знаю навіть, що порівняти.
Коротше, ну, типу, ти не можеш, да, зракати, чи я краще?
Вони різні. Вони дві різні, як двоє дітей, да?
Угу.
Адам і Лука, але любиш по однаковому.
Ну давай, кусай вже ту корейську моркву, ти вже мене.
Тільки йогурт або сметану треба брати саму жирну. Тут жирність два і два.
Угу.
Бачиш, воно рідке тече. Воно тут немає, воно буде густе, як сметана.
Толік, ну нема йогурта з п'ять відсотків. Може, я хіба я не бачила йогурт.
Ну ти поняла, да?
Угу.
За, за рідкий получився соус. Дуже смачно. На, ну ти попробуй. Аня своєї починає? Ну ясне діло. Блін, ти їсиш, у мене слюна котиться, ти розумієш чи ні?
Ммм. Ммм.
Ти так очі закатуєш, за твою свідомість не втрать.
Боже милий.
Стасік заглядає, шаурму хоче. Тихо, обережно, обережно, то тече з рота.
Ммм.
Бери оцей вот твій шматочок. Давай. Пережуй, щоб нормально, щоб смак не, не, цей, не путався.
Оу, розрив башки. Ммм.
Давай, що смачніше, от скажи давай чесно. Так чесно, відгук.
Ну, тут мало солі. І ця більш, і ця більш така різкіша.
Починає.
Вона, знаєш, така прісна вийшла. Нам треба було посолити трошки її. Ти давав?
Вона смачна тобі?
Давай м'ясо сіль.
Давай.
Смачно дуже. Тут кислий огірок, він дав сольоність більше.
Давай, твій вердикт.
Якщо чесно, якщо чесно, то мені моя смачніша тільки тим, що вона мені вистачає цієї, знаєш, соляності. А ця, от на, на, на любителя, цей кардамон, різкий такий смак. Ну тут, знаєш, от видно, що це така е, своєрідна арабська шаурма. Точно, що не українська.
Повиганяли всіх з кухні дітей. <laughs> Самі стоїмо, їмо шаурму, вони такі бігають тут наші.
Ви маєте перше дітям давати.
М-м-м.
Перш ніж самі шукати. Оцей кардамон аж в голову дає. <laughs> Цей запах.
Ну, бач, своєрідний такий.
Можна було взагалі без нього робити.
Ну, тоді це була б не арабська шаурма. Ну що, друзі, покуштувавши наші шаурми, ми дійшли висновку спільного разом з дітьми, що Аніна шаурма смачніша. Тому що моя шаурма, ту, що я робив арабська, в неї такий специфічний смак, ярко виражений цей кардамон і духмяний перець. Скажімо так, забагато його вийшло трошки. Хоча мені нормально, скажу чесно, мені нормально, да? Що твоя, що моя, мені смачні, просто різні смаки. Дітям моя не зайшла, Нікон пробував, йому не зайшла, Стасік ще не пробував, але я думаю, йому теж не зайде. Так що, друзі, Аніна шаурма, якщо, якщо для дітей, для всього брати, вона більш м'якша, вона більш, більш смачніша, тому що ця арабська, вона така, там <laughs> різкі такі яскраві смаки. Дякуємо за те, що провели з нами це чудове, смачне відео. Нам шаурма ця дуже сподобалась. Вам рекомендуємо. До речі, зі всіх страв, що ми готували на цьому каналі, поки що це просто саме краще, що мені зайшло.
<laughs> Ну, може, може, ми просто були голодні після стейка, ну десь на рівні стейком.
Після стейка. <laughs> Да, може і голодні були. Да, на рівні з стейком це, напевно, воно йде однаково.
Друзі, кому наше відео сподобалося, ставте вподобайку,
Хто не підписаний на цей канал, обов'язково підписуйтесь.
щоб не пропустити наші нові відео. Я думаю, там буде ще смачніше.
Бережіть, друзі, себе, зараз це саме необхідне. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!